Сьогодні ми хочемо вам довести інформацію про нову програму, нову акцію, яку здійснює Кабінет міністрів разом з Міністерством охорони здоров'я, з іншими партнерами. Мова буде йти про скринінг здоров'я сорок плюс. Мова йде про те, що в цьому році всі люди, яким виповнюється сорок і більше років, можуть безоплатно, безкоштовно пройти певне обстеження в лікаря відповідно до того алгоритму, про який ми зараз поговоримо. В принципі, говоримо про те, що найбільше людей в Україні мають захворювання в старших вікових груп на серцево-судинні захворювання, на цукровий діабет, на проблеми з нирками і проблеми психічного здоров'я внаслідок війни, впливу війни. Відповідно, саме ці захворювання дають найбільше показників, ті, що призводять до інвалідності чи до передчасних смертей. Тому, як у всьому світі, ми вважаємо за потрібним, щоб саме цей напрямок був активно дообстежений в тих вікових категоріях, які багато років не зверталися до лікарів. Таким чином, будь-яка людина, яка досягла цього віку, за тридцять днів після настання дня народження, тобто, от якщо, наприклад, день народження відбувся там п'ятого січня, відповідно п'ятого лютого в додаток Дію отримує запрошення на проходження відповідного профілактичного огляду у вигляді комплексного огляду саме на ці захворювання, про які я сказав. Так буде відбуватися для всіх, в кого є додаток Дія. Якщо додатка Дія немає, можна самостійно після настання цього періоду звернутися в ЦНАП і отримати відповідну пластикову картку. В додатку Дії з'явиться відповідний додаток, який нарахує на окрему картку дві тисячі гривень, яка і буде погашена під час огляду в лікаря саме на ці захворювання. Вибір цього лікаря залежить від самого пацієнта, він може обрати будь-якого лікаря, який має приймати участь в цій програмі. Зараз всі лікарі, сімейні лікарі і інші лікарі, які підпадають під вимоги цього пакету, проходять контрактування. І, відповідно, протягом січня вже буде ціла мережа цих закладів, лікарів, які зможуть надавати ці послуги, і можна буде звернутися як до свого власного сімейного лікаря, так і до будь-якого іншого, куди вам буде зручно ближче, для того, щоб пройти відповідний огляд. Зараз відбувається процедура контрактування. Відповідно, нам би хотілося, щоб всі сімейні лікарі законтрактували ці пакети, тобто всі заклади. І потім, після того, як вже завершиться ця процедура до кінця січня ми матимемо мережу, далі продовжуватись, контрактування буде продовжуватись для всіх, хто буде відповідати вимогам, і буде оприлюднена ця мережа закладів з конкретними сімейними лікарями на наших сайтах, на сайті Міністерства охорони здоров'я, в вільному доступі. Обов'язково ми вам повідомимо, і кожен пацієнт, зрозуміло, під час звернення до лікаря одразу ж буде запрошений на цей огляд, якщо, ну, під час активного візиту, або те, що я сказав, під час відповідного настання сорока років і пізніше дня народження, через місяць отримує відповідне запрошення в Дію, знову ж таки з переліком всієї мережі закладів в Україні, які можуть надати цю послугу. Огляд буде включати стандартний огляд лікаря на виявлення саме серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і психічних захворювань, психологічних розладів. Це пов'язано з анкетуванням, певним фізикальним оглядом і рядом лабораторних обстежень. До лабораторних обстежень обов'язкових будуть додатково, безоплатно включена ліпідограма для оцінки ризику атеросклерозу, глікований гемоглобін, який показує середній рівень глюкози за, відповідно, за останні три місяці і є фактором виявлення цукрового діабета, занедбаного цукрового діабета, прихованого перебігу цукрового діабету і преддіабету. І, відповідно, при наявності певних медичних показань, виявлених під час огляду і опитування, можуть бути ще додатково застосовані обстеження на електроліти, натрій, калій для оцінки функції нирок і серця, креатиніни, альбуміни у сечі з точки зору раннього виявлення ураження нирок. Відповідно, ці всі обстеження вже передоплачені, будуть безкоштовні, і умовою контрактування цього пакету для лікаря є можливість проведення таких обстежень як в закладі, так і в іншому закладі за договором безпосередньо з тим закладом, який де буде відбуватися цей огляд. Приблизно час обстеження там до години. Протягом відвідування пацієнт буде вибирати зручний для нього час, лікарі будуть формувати певний план відвідувань саме на скринінг здоров'я сорок плюс. І відповідно в цей час, я думаю, буде зручно і цікаво всім пройти ці обстеження і безкоштовно виявити в себе, якщо є така патологія, про яку ми тільки що проговорили. Набор аналізів будуть здійснюватись в тому закладі, куди ви звернетеся. Саме проведення досліджень може бути в цьому закладі або в іншому за договором, в тому числі приватному. Але це проблематика самого закладу, вони зараз активно або придбавають відповідне обладнання, або самі заключають договори з приватною мережею, з комунальною мережею, які, які можуть виконувати ці, ці дослідження.
Ну, а крім того, є особливість, тому що розрахунок буде відбуватися відповідною електронною карткою, що за так діє, і мають бути ще присутні в закладах охорони здоров'я відповідні пристрої, які зчитують варіант оплати цієї послуги. Ну, це пов'язано з верифікацією фактично присутності цієї, цього пацієнта, і та людина, яка виявить бажання пройти огляд, безпосередньо погасить відповідне запрошення шляхом картки через ЦНАП або безпосередньо телефона і використає ці гроші, які потім будуть перераховані на рахунок закладу охорони здоров'я або конкретного лікаря, якщо він лікар приватної практики. Загалом в державі передбачається десять мільярдів гривень на проходження цих оглядів, це приблизно на п'ять мільйонів людей. Відповідно, всі бажаючі, я думаю, зможуть і встигнуть пройти своєчасно ці огляди за наявності бажання безпосередньо пацієнта. Відповідно, сімейні лікарі будуть активно запрошувати на ці огляди цю вікову категорію, і ми дуже сподіваємося, що ми реально з'ясуємо як серед мешканців Кіровоградщини, так і, так і в Україні стан справ з приводу вперше виявлених цукрових діабетів, взагалі цукрового діабету, серцево-судинних захворювань і інших складних захворювань, які можуть впливати на стан здоров'я, в тому числі ураження нирок.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З двадцятого по двадцять четверте січня на території області буде зберігатися морозна погода. З двадцятого по двадцять друге січня переважно без опадів, вночі та вранці імовірні тумани, двадцять третього та двадцять четвертого січня очікується невеликий сніг. Температури повітря будуть в межах вночі з двадцятого по двадцять друге січня очікується десять-п'ятнадцять морозу, двадцять третього та двадцять четвертого буде в межах сім-дванадцять градусів. Денна температура прогнозується чотири-дев'ять морозу, а двадцять першого та двадцять другого січня температура повітря прогріється вдень до один-шість градусів морозу. Дякую вам за увагу!